Вітаю! двадцять шосте серпня готова підсумувати команда Першого Подільського. Про головні події країни та Хмельниччини, зокрема, далі. двадцять шостого серпня Україна вкотре була під масованим обстрілом. Країна-терористка застосувала комбіновану атаку ракетами різного типу та шахедами. Вибухи лунали чи не у кожній області держави. Під основним прицілом – енергетична інфраструктура. Були пошкоджені і багатоповерхівки. Поцілили й по Київській ГЕС.
Це був один з найбільших ударів, комбінований, більше сотні ракет різних типів та близько сотні шахедів. І як більшість попередніх російських ударів, цей такий же підлий, націлений на критичну цивільну інфраструктуру. По більшості наших регіонів, від Харківщини та Києва до Одеси і наших західних областей, на жаль, є загиблі. Мої співчуття всім рідним та близьким. Путін собі не зраджує, це хвора істота, всім вже давно зрозуміло. Але так само зрозуміло, він може робити тільки те, що світ йому дозволяє робити. Слабкість, недостатність рішень у відповідь живить терор. І кожен лідер, кожен наш партнер знає, які сильні рішення потрібні, щоб всю цю війну припинити і припинити справедливо. Не може бути в Україні обмежень в далекобійності, коли у терористів немає таких обмежень.
Уражена ворогом і критична інфраструктура Хмельниччини. За повідомленням голови обласної військової адміністрації Сергія Тюріна, усі відповідні служби були задіяні, аби оперативно ліквідувати наслідки.
Вітаю, товариство! Хмельниччина, як і вся Україна, зазнала чергової масованої атаки від ворога. Працювали наші сили П П О, разом з тим в області маємо пошкодження об'єктів енергетичної інфраструктури. Головне, що обійшлося без жертв та постраждалих. Провів щойно засідання Ради оборони області, заслухав керівників Хмельницького регіонального центру обслуговування мережі НЕК «Укренерго» та А Т «Хмельницькобленерго» щодо роботи з ліквідації наслідків ворожого удару. Проводяться усі необхідні заходи та ремонтна кампанія з відновлення електропостачання. Планується, що заживлення абонентів в місті Хмельницькому та населених пунктах Хмельницького району розпочнеться орієнтовно з дев'ятнадцятої години вечора.
Тим часом українці продовжують демонструвати свою незламність та, попри все, підтримувати захисників. Тепло рідного дому та турботу навіть на лінії фронту отримують українські герої. Хмельничани долучилися до ініціативи «Подарунковий бокс для наших воїнів». Зібрати вдалося понад сто дарунків. Детальніше розповість Олександра Толстюк.
Домашнє тепло та затишок – це те, чого так не вистачає військовим на фронті. Тому в управлінні торгівлі створили акцію «Подарунковий бокс для наших воїнів». Тривала ініціатива місяць. За цей період зібрали понад сто боксів для захисників.
В чому полягає сенс цієї акції? Це насамперед подяка нашим найдорожчим воїнам, нашим захисникам, які щодня продовжують захищати нас з вами, наші з вами життя і наш спокій. Ось це головне, головна мета оцієї акції, щоб вони відчули отаку малесеньку часточку нашого з вами тепла.
Небайдужі містяни, навчальні заклади, державні установи та бібліотеки збирали набори. Всередину кожного поклали засоби гігієни, ліки та смаколики. Найголовніша та обов'язкова складова подарунку – лист подяки.
Там вони є дуже гарнющі, є з малюнками, є які писали діти, є які писали дорослі. І от такий наш задум.
Представники благодійного фонду «Волонтери Поділля» щотижня їздять на фронт. Цього разу привезуть для захисників зібрані хмельничанами бокси.
Це надзвичайно надихає про те, що їх пам'ятають в тилу, про них не забувають, їх люблять, в них вірять. І військово відкривається друге дихання, і він ще більше, ще завзятіше зберігає спокій наших хмельничан та і зберігає життя і здоров'я нас всіх. Завдячуючи їм, ми маємо ту країну, про яку мріяли, ми зберігаємо їхню незалежність і знищуємо того ворога, який прийшов на нашу святу рідну землю.
Акція стала успішною, тож ідейники вирішили її продовжити. Впродовж тижня усі бажаючі можуть зібрати та передати подарункові бокси. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Масованими атаками та погрозами українців не зламати. Більша частина громадян планує продовжувати жити на батьківщині. Статистика свідчить, з віком частка тих, хто хоче залишитись у рідній країні, збільшується. Де прагнуть будувати майбутнє хмельничани, дізнались журналісти у рубриці «Питання дня».
За статистикою, вісімдесят шість відсотків українців бачать своє майбутнє у рідній країні. Де хочуть побудувати своє життя хмельничани, запитаємо.
Тільки в Україні.
Чому?
Ну, того, що ми тут народилися.
Це тяжеле запитання, скажу вам чесно. Бо не знаю, що завтра буде. Скажу, нам нічого не можу сказати. Не знаю, чи завтра виживу, чи не виживу, чи піду воювати, чи не піду воювати. Це багато від кого залежить.
А взагалі, може, про щось мріяли, про якусь країну, в якій хочете жити?
Ні. В цій. Тільки в цій і в цій.
А чому тільки в цій?
Ну, я тут народився, тут виріс, тут нравиться.
Подобається все. Люди всі, все подобається.
В Україні, а де ще?
А чому саме в Україні?
Ну, я тут родився і тут буду далі жити.
В нашій країні, Україні.
А чому?
Тут родився, тут живу, тут сім'я, тут жінка і діти.
В Україні.
Чому?
Тому що я тут народилася, я її люблю.
Можливо, якісь перспективи бачите?
Ні, я просто люблю свою країну.
В Україні.
Чому?
Ну, бо я тут вчусь, я тут живу, все.
Які перспективи бачите?
<laughs> Це дуже гарне питання. Нормальні перспективи. Життя поки є, а далі будемо бачити.
В Україні тут.
А чому?
Ну, не знаю, подобається все поки що. Окрім держави, поки що.
тридцять третю річницю незалежності України відзначили двадцять четвертого серпня. Без гучних святкувань, однак заходи таки відбулись. Різні види дронів, тренування у стрільбі та виступ собак-кінологів. На набережній міста функціонувала тематична локація. Там містяни здобули нові навички та дізналися багато цікавого. Детальніше дивіться у сюжеті.
Нові навички та знання. Хмельничани відзначили День Незалежності України із користю на тематичній локації, яку розмістили на набережній. Там всі бажаючі могли ознайомитися із дронами різних типів та попрактикуватися у стрільбі.
Так як є слушний день, святковий день, незважаючи на сьогодення, ми хочемо хоч трошки дати радості нашим людям і дітям, тому от це все організували.
Найбільше увагу хмельничан привернули собаки-кінологи від Державної прикордонної академії. Викладачі показали, як чотирилапі допомагають у пошуках наркотиків, зброї та затриманні злочинців.
Службова собака – це є допомога склад прикордонників, не тільки взагалі Сил оборони України в пошуку на даний момент зброї, вибухівки, це мінно-розшукова робота, а також безпосередньо затримання порушників законодавства.
Окрім цього, у місті відбувся благодійний концерт відомих хмельницьких гуртів. Збирали артисти на безпілотники для зе ес у. А для любителів кіно відбувся показ патріотичного фільму.
Наголошую, що жодних масштабних заходів ми не проводимо, але для того, аби хоча б трішки підкреслити той наш день, який ми відзначаємо, такі мінімальні заходи продумали для хмельничан.
З початку повномасштабного вторгнення українці відмовились від гучного святкування Дня Незалежності. Натомість вирішили проводити цей день з користю для себе та Збройних сил України. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
На одного джуру більше. На Хмельниччині встановили четверту скульптуру, яка уособлює образ молодих захисників. Пам'ятник розмістили у Славуті на території нового ліцею. Символічно відкриття провели на День Незалежності. До урочистості приєднались і наші журналісти.
Увіковічили козацького зброєносця. У Славуті на території нового ліцею встановили скульптуру «Джура». Так називали молодих учнів козацької старшини. В Україні налічується лише три подібних пам'ятки.
Сьогодні Джура утотожнює для нас всіх символ українського козацтва. Це початок українського козацтва, це дітки, які виховувались козаками.
Ніколи козак не міг себе назвати козаком, якщо він не виховав джуру. Якщо я не говорю вже про характерників і так далі, але навіть будь-який козак рахував за основу виховати джуру, виховати дитинки, стать, щоб він став козаком. І тому козаки, якщо йшли в бій, вони обов'язково пройшли, проходили ці етапи. Надзвичайно складні, але надзвичайно відповідальні.
Проект «Джура» був задуманий засновником та головою наглядової ради благодійного фонду «Міст» Дмитром Савенком ще у дві тисячі сімнадцятому році. За задумом, Джура має уособлювати споконвічну силу духу українців, нездоланність та волю до перемоги.
Ми е, працюємо на теренах Хмельниччини вже на протязі тринадцяти років е, як благодійний фонд, і завдання, яке стоїть перед фондом, е, це допомога дітям. І Джура – це якраз як символ, який знаходиться у дітей на, на порозі десь чотирнадцять-п'ятнадцять років, це тінейджер ніби, да? І виростає в майбутньому вже, вчиться як зброєносець, потім стає воїном, до речі, освіченим воїном, розумним воїном.
Збудували скульптуру за кошти благодійників. Одним з головних ініціаторів встановлення пам'ятки саме у Славуті став депутат Хмельницької обласної ради Вадим Лозовий.
Це ідея патріотичного виховання нашої молоді, вона вкрай важлива, особливо в сьогоднішні часи, коли іде війна і ворог намагається знищити нашу державу і державність. Тому от якраз ця ініціатива Дмитра Савенка, вона є вкрай важливою сьогодні для всієї України. І ось перший пам'ятник, який ми відкрили в Кам'янець-Подільському, а потім, значить, я кажу, слухай, ну ще є багато міст у нас на Хмельниччині.
За словами мецената проекту «Джура», це не остання фігура, яку планують встановити в Україні. Адже цей історичний персонаж слугує прикладом для молодого покоління. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».
І до спортивних новин. Вихідними у Кам'янці-Подільському еф ка «Епіцентр» здобув перемогу у матчі проти команди «Хуст». Це був другий матч третього туру пе еф ел. Результат зустрічі п'ять два на користь кам'янчан. А у Полонному відбувся футбольний матч у рамках чемпіонату України серед аматорів. За перемогу боролися Полонський «Колос» та київська команда «Лісне». В ході запеклого поєдинку жодній команді не вдалося пробити ворота суперника.
З рахунком п'ять два команда «Епіцентр» завершила матч проти футбольного клубу «Хуст». Господарі поля одразу продемонстрували свою жагу до перемоги. Тож у першому таймі влучили у ворота двічі.
Хлопці трошки, ну, важкувато втягувались в гру, можливо, погодні умови такі, але перший м'яч забили, другий, створювали моменти. Перший тайм, ну, в команди суперника абсолютно ніяких моментів не було. У другому таймі начебто все було під нашим контролем. І тут, знаєте, десь трошки розконцентрація, пропустили, ну, молодці зреагували, забили ще два. Потім знову ці от такі непотрібні помилки забили. Ну, за рахунку, я вам скажу, я задоволений моментами, якістю гри задоволений.
Суперники у другому таймі намагалися відігратись, однак, попри зусилля, рахунок на користь господарів поля.
В принципі, рахунок абсолютно закономірний, можливо, не п'ять два, але Епіцентр сьогодні був сильніший за нас, це було видно. Ми намагалися щось протиставити, щось у нас виходило, щось не виходило. От, але у вас дуже непогана команда, мені сподобалось. Я дуже радий був бачити і Сергія Нагорняка, і Олега Надулу, тому що багато років разом грали, і я за ними слідкую, як вони працюють. Мені дуже подобається їхня команда. Тобто грають розумний, такий хороший атлетичний футбол. Тобто я вважаю, що все сьогодні абсолютно по ділу.
А от Полонський футбольний клуб «Колос» зіграв першу домашню гру в рамках чемпіонату України серед аматорів. Змагалися футболісти з командою «Лісне» з Київської області. Закінчився поєдинок нічиєю нуль нуль. Як зазначають у футбольному клубі, гра була складною, важкості додавала сильна спека, тож рахунок вважають закономірним. Окремо відзначають голкіпера Ігора Фіяла, який зміг втримати ворота на замку навіть з одинадцятиметрового пенальті.
Тяжка гра, дуже тяжка, тому що і погода на це попливала. Суперник дуже хороший, дуже має фізичні якості хороші. Багато вертикальних передач віддавали, що і навантажували на нас. Але я думаю, що гра про результат. Ми готувалися до їхніх вертикальних передач, то що вони будуть з центра поля, якщо є глибина якась, то вони будуть бити туди. Ми старались це знешкодити, і, слава Богу, вийшло.
Таким цей день побачила інформаційна служба Першого Подільського. Більше корисної, а головне перевіреної інформації для вас на наших офіційних сторінках у соціальних мережах. Дякуємо захисникам за невтомну працю, мирного неба нам та переможних новин.